Де у Дніпрі відсвяткувати день народження класно та вигідно? Звичайно, у «MAFIA» в Каравані. Я Баритон, це Світ закладів, поїхали робити огляд. Заклад знаходиться на фудкорті Т Р Ц.
Інтер'єр, знаєте, в такому класичному стилі. В принципі, це є родзинкою цього закладу, це стара добра класика.
Ми дуже зголодніли, тому замовили метрову піцу Трініті, а також ось такий сет Осака. Ну і куди ж без Пінклейді та Тіфані.
Мене дійсно вразило насиченість смаків у цьому сеті. Дуже такий яскравий вибір, але особливо я звернула увагу саме на ось ці роли. А, не дуже знаю, що це лічі або ківі кумкват, ви там вже поправите мене, але він дійсно надає такий післясмак свіжості.
Метрова піца – це гарний варіант для великої компанії, оскільки ви отримаєте і велику кількість їжі, і різноманіття смаків. Мені дуже сподобалась піца з кукурудзою та куркою, а моїй подрузі з грибами. Взагалі, мені здається, що ну, оце все в нас не влізе, і ми заберемо ще дуже багато їжі з собою, тому однозначно рекомендую. Тут Настя ще не підозрює, що це не просто огляд, а сюрприз на її дере. У мене зараз буде для тебе невеличкий сюрприз.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Ну і стосовно мого тортика, мого подаруночка, дуже смачний чизкейк, дійсно, знаєте, такий повітряний, легкий, наче хмарку їси. М.
До речі, друзі, окрім привітання від закладу, «MAFIA» також дарує двадцять відсотків знижки на кухню до дня народження, тому майте на увазі. Рахунок за кухню склав тисячу сто тридцять вісім гривень. Зверніть увагу на двадцятивідсоткову знижку. За бар ми заплатили триста шістдесят вісім гривень і всього разом тисячу п'ятсот шість. Загалом «MAFIA» нам дуже сподобалась. По-перше, це затишне місце, де можна класно посидіти, смачно поїсти. По-друге, це гарний варіант, якщо ви хочете влаштувати сюрприз вашій близькій людині. І ще й отримати мінус двадцять відсотків знижки від закладу. Тому, друзі, пишіть в коментарях, як вам «MAFIA», давно ви були тут, що замовляли. Будемо вдячні за фідбек. До зустрічі!